Минулого тижня у ході заходів із виявлення каналів незаконного обігу підакцизних товарів працівники ДСР Нацполіції спільно з управлінням патрульної поліції в Дніпропетровській області під час перевірки оперативної інформації зупинили вантажний автомобіль, водій якого перевозив спирт. У кузові вантажівки поліцейські виявили 17 пластикових бочок, наповнених рідиною, загальним об'ємом майже 4 тисячі літрів. Водій авто не зміг надати жодних документів на транспортування вантажу та пояснити його походження. За продаж такого об'єму сировини бізнесмени мали б сплатити до бюджету понад півмільйона гривень. Проте в даному випадку ділки вирішили піти у підпілля, аби уникнути сплати. Відомо, що автомобіль прямував до місця незаконного виготовлення фальсифікованих горілчаних виробів. З такої кількості спирту тіньові виробники алкогольної продукції могли б отримати 10 тисяч літрів горілки, а це 20 тисяч пляшок об'ємом півлітра кожна. Слідчі відділу поліції Першого Кам'янського райуправління поліції ГУНП в Дніпропетровській області відкрили кримінальне провадження. Наразі проводяться подальші слідчо-оперативні заходи для встановлення усіх причетних до злочину осіб та притягнення їх до відповідальності. Слідство триває.